Чого дурний, бо бідний, чого бідний, бо дурний. Вчора була в газовій конторі, і бабулька говорить на ресепшені: "Синочок, в мене там ніхто не живе, там стоїть пломба. Я що, маю платити за доставку газу?" А її геніальна відповідь: "Та хоч весь стояк буде з пломбами, хоч вісім цих буде пломб. Ви там не живете, але ви все рівно зобов'язані платити за доставку газу. У вашому випадку це п'ятдесят п'ять гривень". Рядышком мужчина, дідуля: "Синочок, я подаю показники кожен місяць, але ваші ніхто не дивляться, що це вони мені нараховують?" Скажіть мені, будь ласка, доколи ми це будемо терпіти? Всі природні ресурси належать нам з вами, людям. Як можна платити за те, чим ти не користуєшся, за яку доставку? Де мова? Чому нас постійно дурять і обдурюють? Люди добрі, всі природні ресурси належать нам. Кожен місяць до кожного з нас в карман, кошельок, в будинок залазять злодії, а ми про це мовчимо і не говоримо. Давайте діяти, бо дійсності скоро ми будемо платити за повітря. У нас